До нас звернулися представники Роздільнянського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо співпраці та залучення волонтерів для організації чергування на пунктах незламності, які працюють в Роздільнянському районі. Сьогодні в нас велика команда і є місцева організація, Роздільнянська районна організація Товариства Червоного Хреста України, яка налічує певну кількість волонтерів, які в принципі готові до такої співпраці. Але, на жаль, на сьогоднішній день волонтерів на території Захарівської або Великомихайлівської громади, де теж є пункти незламності, які підпорядковуються Державній службі з надзвичайних ситуацій, у нас волонтерів немає. Тому зараз ми провели таку презентацію наших можливостей для саме особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій місцевої, для того, щоб знайти механізми співпраці і залучити до діяльності волонтерської або ветеранів організації ДСНС, або представників діючих співробітників ДСНС. Так само ми закликаємо громадськість у разі виявлення бажання долучитися до волонтерської спільноти Товариства Червоного Хреста України, долучитися до нас. І сьогодні ми залишили контакти для того, щоб людина, яка захоче таку діяльність впроваджувати, змогла пройти всі необхідні навчання і надалі вже волонтерити в Червоному Хресті України, яка сьогодні є одна із найбільших гуманітарних організацій, здійснюючи діяльність на території всієї України.